Дивіться, то мій колега, бо я вас вже просив раніше. Я просив всіх, хто зніме відео меблів, які ви отримали від мене, і набере п'ятдесят тисяч переглядів, ви кинете мені то відео, і набере п'ятдесят тисяч переглядів, я вам даю подарунок комод. Зараз Антон ще вам то саме скаже, бо я вас, я вас прошу всіх, ви мені не скидаєте. Я попросив Антона, то мій колега з будинку, кажу: Антон, скажи, може, ти людям, може, твій голос чарівніше дійде до вас, до вух, і ви мені скинете відео тих меблів, які я вам відправив і які ви вже зібрали. Якщо ваше відео набере п'ятдесят тисяч хоча б переглядів, все, з, з мене комод зразу. Зразу комод в подарунок. Антон, а ну ти скажи, будь ласка.
Людоньки, вам то нічого не вартує. Знімаєте класне відео тих меблів, які отримали від Юрка.
Тих меблів, які ви отримали. Так.
Набирайте п'ятдесят тисяч лайків і отримаєте чудовий
Перег... Переглядів, так, п'ятдесят тисяч переглядів.
і отримаєте чудовий комод в подарунок.
Так, обов'язково.
Все чесно.
Все, маєте понятого, один, два. Все, відео зафіксовано. Так що давайте працюємо.